Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. У студії Олександр Ролдугін і далі у випуску про таке. Закатований, але живий. Активіста Автомайдану Дмитра Булатова знайшли. Не підуть на поступки. Правий сектор Майдану може піти у наступ. Сніговий полон. Україна потерпає від морозів та заметілей. Знайшли закатованого, але живого лідера Автомайдану Дмитро Булатов, який зник в ніч на двадцять друге січня. Через тиждень знайшовся в селі Вишеньки Бориспільського району під Києвом. Як розповів сам активіст, невідомі били його, катували, порізали йому вухо та навіть розпинали. Він має проколи на руках. Булатов не знає, хто його викрав, але зауважив, що чоловіки розмовляли з російським акцентом. Після тривалих катувань його вивезли на та викинули з машини. Жорстоко побитий чоловік ішов селом, стукаючи у всі двері, коли нарешті його впустив один з місцевих жителів. Від нього Булатов подзвонив своїм друзям, які вже забрали його в Київ. Примітним є те, що село Вишеньки знаходиться недалеко від села Гнідин, де знайшли мертвими, мертвим активіста Юрія Вербицького і де викинули викраденого активіста Ігора Луценка.
У меня просто руки, меня распяли, вон, пробивали. А так, ухо отрезали, лицо порезали, на теле живого места нет. Ну, так вы все видите. Ну, живой, слава богу.
Знущання над Дмитром Булатовим – це залякування владою тих, хто з нею не згоден, заявив опозиціонер Віталій Кличко. Політик переконаний, таким чином влада хоче припинити активні дії проти неї.
Те, що зробили з Дмитром, це акт залякування усіх активних громадян, адже Автомайдан – ефективний рух, який бореться проти влади, і вже постраждало багато його активістів, кого побили, кому розтрощили машини, кого засудили. Дмитра, одного з лідерів Автомайдану і людину, яка не боїться висловлювати свою громадянську позицію, викрили і тиждень піддавали тортурам.
А в столичній міліції вже розпочали розслідування справи за фактом незаконного позбавлення волі активіста Автомайдану Дмитро, Дмитра Булатова. Відкрито кримінальне провадження. За самим постраждалим правоохоронцям поки що не вдалося поспілкуватися.
Оскільки він знаходиться в лікарні. Слідчі говорили з його друзями. За їхніми словами, двадцять другого січня дві тисячі чотирнадцятого року на перехресті однієї з вулиць у Деснянському районі столиці невідомі нанесли йому удар тупим предметом в область голови та заштовхали в салон автомобіля, після чого повезли в невідомому напрямку, незаконно утримували, а вчора вивезли його до лісосмуги і залишили. За попереднім діагнозом лікарів, у потерпілого виявлено чисельні гематоми тіла, різану рану вуха. Якщо зайдуть, знайдуть кривдників Булатова, їм загрожує від п'яти до дев'яти років позбавлення волі. І ще двох в'язнів Грушевського відпустили під домашній арешт. Активістів Євромайдану Дмитра Москальця та Юхима Дишканта звинувачують в організації заворушень на Грушевського. Дишкант і Москалець разом із Артуром Ковальчуком твердять, що не були на Грушевського. Дорогою додому їх перестріли тітушки біля меморіалу Голодомору і побили. Потім їх забрали до райвідділку і звинуватили в організації заворушень. Начебто вони забезпечували усіх запальними сумішами на Грушевського. Були в бронежилетах і закликали до заворушень. Горіла друкарня. До харківської друкарні, яка виготовляє листівки для Євромайдану, кинули коктейль Молотова. Близько третьої ранку в шибку приміщення на першому поверсі кинули коктейль Молотова. В цьому приміщенні розташована друкарня, яка виготовляла листівки для харківського Євромайдану. Власник друкарні, приватний підприємець Ярослав Здоровий, вважає, що це помста за листівки.
Близько пів на третьої ночі в вікно вкинули пляшку з коктейлем Молотова і підпалили. Вважаю, що це була помста тітушок за мою невеличку діяльність, яка виявилась в тому, що я роздрукував декілька листівок для Євромайдану.
Третя сила. Об'єднання «Правий сектор» і ветерани-афганці вимагають нових переговорів між владою та опозицією і хочуть безпосередньо взяти у них участь. Активісти вимагають до початку сесії парламенту амністувати всіх учасників протестів, які опинилися за ґратами. Якщо активістів відпустять, вулиця Грушевського буде звільнена. Проте, якщо цього не станеться, правий сектор почне діяти.
Ми вимагаємо від влади та опозиції включити представників воїнів-афганців і правого сектору та інших представників Майдану у переговори по врегулюванню надзвичайної ситуації в державі. У випадку несприйняття наших вимог ми залишаємо за собою право на самостійні адекватні дії. Ми будемо адекватно відповідати на ситуацію. Якщо буде у нас певні можливості, будемо звільняти наших людей в будь-який інший спосіб, не, не тільки конституційний.
У той же час зберігається можливість силового варіанту розгону Майдану. Про це заявив комендант Майдану, народний депутат фракції «Батьківщина» Андрій Парубій. Але самооборона до цього готова.
Є абсолютно реалістичний силовий сценарій. Є група яструбів у владі, які переконують всіх навколо, що Майдан можна зачистити за п'ятнадцять хвилин. Є така група людей, які дуже тиснуть, щоб отримати на це політичне добро. Тому силовий сценарій нападу на Майдан залишається дуже і дуже ймовірним.
Близько п'ятисот активістів зранку вирушили пікетувати головне управління Ем Ве Ес у Києві та Київській області. Як повідомив депутат парламенту Олександр Бригінець, майданівці скаржаться, що Державтоінспекція не пропускає на Майдан транспорт із дровами. Крім того, протестувальники вимагають розслідувати підпали автомобілів, що відбулися останнім часом у Києві. За словами активістів, невідомі часто атакують машини із номерами західноукраїнських областей. Міністерство оборони України закликає Януковича вжити невідкладних заходів для стабілізації ситуації в Україні. Військовослужбовці на чолі із виконуючим обов'язки міністром оборони Павлом Лебедєвим силові сценарії останнього часу назвали неприпустимими і зауважили, що подальша ескалація протистояння загрожує територіальній цілісності державі. В офіційному зверненні до президента особовий склад відомства просить верховного головнокомандувача зупинити силові розгроми. Нагадаю, раніше Павло Лебедєв заявляв, що армія буде суворо дотримуватися Конституції і не втручатиметься у конфлікти. Не такий вже він і хворий. У Державному департаменті Сполучених Штатів Америки переконані, що підписати скасування законів шістнадцятого січня Віктор Янукович може і на лікарняному. За словами прес-секретаря відомства Джен Псакі, у президента не така тяжка хвороба, щоб відкладати таке важливе і доленосне рішення. Сполучені Штати ж закликають уряд України розслідувати всі факти порушення прав, зникнення та вбивств людей. Про це заявив державний секретар С Ш А Джон Керрі у ході телефонної розмови із лідерами української опозиції. Він запевнив, що Штати підтримують демократичні та європейські прагнення українського народу. Очільник американського Ем Зе Ес високо оцінив роботу опозиційних лідерів України задля захисту демократії та досягнення цілей шляхом мирного діалогу. Джон Керрі відмітив прогрес у перемовинах опозиції та уряду, відміну законів від шістнадцятого січня та наміри змінити уряд. Він закликав продовжувати діалог та пообіцяв подальшу підтримку України на її шляху до Європи в координації з Європейським Союзом, Об'єднаними Націями та О Б С Є.
Також держсекретар підкреслив свою стурбованість повідомленнями про порушення прав людини, зникнення та вбивства людей. Він закликав від імені Сполучених Штатів уряду країни розслідувати та довести до суду всі ці факти. Між тим, в Україні знову чекають на заступника держсекретаря С Ш А Вікторію Нуланд. Вона прибуде до Києва в рамках свого європейського турне. Нуланд, яка буде в Києві вже вдруге за останній місяць, планує нові зустрічі із представниками влади та опозиції. Лідери Лідери української опозиції Арсеній Яценюк та Віталій Кличко вирушають до Мюнхена для участі у ювілейній п'ятдесятій Мюнхенській конференції з безпеки. Конференція відкривається у п'ятницю і триватиме три дні. Заплановані зустрічі з державним секретарем С Ш А Джоном Керрі, сенатором С Ш А Джоном Маккейном, високим представником Є С із закордонних справ і політики безпеки Кетрін Ештон. Конференція у Мюнхені – один з найвпливовіших незалежних форумів з питань безпеки. Цього року повістка форуму зазнала змін в останній момент. До заздалегідь запланованих дискусій щодо Сирії, Ірану і кібербезпеки додалися криза в Україні. Міністерство надзвичайних ситуацій продовжує боротьбу із наслідками негоди. Протягом доби рятувальники вивільнили із заторів півтори тисячі автомобілів, у деяких, у яких перебувало біля двох з половиною тисяч осіб. Складна ситуація на дорогах майже всієї країни. Станом на сьому ранку у заторах залишилися шістсот тридцять автомобілів. Ем ен ес звітує про відновлення електропостачання у багатьох областях, але світла ще немає у великій кількості населених пунктів. За прогнозом Українського гідрометцентру, сьогодні вдень у західній, південній та східній частинах пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. На дорогах країни ожеледиться. А тим часом Чорне та Азовське моря поступово вкриваються кригою. Танці, феєрверки і поздоровлення у всьому світі сьогодні відзначають китайський Новий рік. Відомий також як місячний Новий рік, оскільки його дата визначається на основі місячних фаз. Цього року в свої права офіційно вступає рік синього коня. Це найстаріше і найурочистіше свято в китайському календарі. У Піднебесній його зустрічають карнавалами, феєрверками і родинними застіллями. Досить незвичайне свято відзначають тридцять першого січня. Сьогодні день народження горілки.
Формально це свято ніхто не встановлював, але причиною його появи став захист Дмитром Менделєєвим своєї докторської дисертації про сполуки спирту з водою. Над своєю дисертацією Менделєєв працював протягом двох років. Саме цього дня у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році познайомив із нею своїх колег. І хоча є історичні підтвердження, що оковита з'явилася набагато раніше, неофіційне свято саме сьогодні. Наразі це всі новини. Наші журналісти вже готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о шістнадцятій нуль нуль.